Всім привіт! Сьогодні готуватимемо дуже осінню страву – гарбузове ризотто із грибами. Її теплі солодкуваті нотки – саме те, що треба осінніми вечорами. Приготуйте ваш найгостріший ніж і поїхали! Я не так давно відкрив для себе, що гарбуз може бути не лише прикрасою на Хеллоуін, тому контенту із цим чудовим овочем на каналі ставатиме все більше. До речі, цей та інші рецепти ви можете знайти на моєму Telegram-каналі, де я публікую короткі рецепти та текстові замітки на тему готування. Позбуваємося насіння та добряче вичищаємо внутрішню поверхню гарбуза. Тепер нам треба позбутися зовнішньої оболонки. Викиньте свою овощечистку зараз, якщо не хочете викинути її після приготування. Не бійтеся зрізати трошки більше оболонки. Твердий зовнішній шар нас не цікавить у цій страві. Загалом гарбуз можна не чистити і не нарізати, можна запекти його прямо половинкою із вичищеною серединою. Але так мені здається зручніше і швидше, ніж потім вичищати його із запеченої оболонки. Я нарізаю скибочками завтовшки пару сантиметрів і викладаю на противень для запікання. Запікаємо близько двадцяти хвилин при температурі сто вісімдесят — двісті градусів. Поки гарбуз запікається, подрібнемо інші інгредієнти – грибочки та цибулю. Зовсім в тирсу цибулю кришити не треба, але ріжемо її достатньо мілко. Гарбуз запікся, і ми можемо робити заправку для ризотто. Як і для класичного ризотто, сюди йде пармезан, біле вино та вершки. Всі грамовки ви, як завжди, можете знайти в описі для цього відео або в моєму Telegram-каналі. Перебиваємо блендером до однорідної консистенції. Трохи рослинної олії і вершкове масло кладемо на гарячу пательню. Обсмажимо цибулю до середнього рівня готовності. Час давати грибочки і дочекатися, допоки вся рідина з них випарується. Як і завжди для ризотто, я використовую рис арборіо. Буквально трохи часу даємо, щоб він увібрав у себе усі соки, що лишились на пательні, і починаємо додавати гарячий бульйон. На моєму каналі є відео про базовий курячий бульйон, можете використати саме його. Бульйон даємо не весь одразу, а даємо порціями, даючи йому поступово увібратися в рис і так, щоб не переварити інші інгредієнти.
Коли весь надлишок рідини буде загущено, можна додавати заправку. Додавати її також краще в кілька етапів, поступово даючи вбиратися рідині. Наша ціль – рис, що тільки-тільки дійшов до готовності, і так, щоб ще лишалося трохи соусу для лавоподібної консистенції ризотто. Цього разу в мене вийшло ідеальне ризотто, як на мене. Після насипання в тарілку даємо йому кілька хвилин відпочити і можемо куштувати. Хай смакує!